Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Бельгії, і це вже точно Гран-прі Бельгії, так що поїхали! І хочу почати з Ліама Лоусена, з його ось такого образу. Це футболка, та тут у нас ще поєднана оксамитова сорочка, така трошечки навіть курточка. Ось виглядає це ось так, і ось такий ранковий Ліам Лоусон. А ще хочу показати П'єра Гаслі в джинсах та в світшоті з сумкою Гаярд. Виглядає це все ось так, і ось такий образ був від П'єра Гаслі. Перший постер, який б я хотіла показати, і це постер від Скудерії Феррарі. Виглядає це ось так. Дуже красивий постер з квітами жовтими та гарнющим виглядом на гори і Бельгію. Виглядає це ось так. Дуже красиво. Це шматочок треку, так що вау. А стиль модерн у нас представив Red Bull. Це ось така рамочка в стилі модерн. І також тут переплетені, вплетені мак, квіти маку і болід з будівлею на фоні будівлі болід Red Bull. Красивий постер, мені подобається цей постер. Ось такий підйомний постер від Mercedes з Кімі Антонеллі та маленькими будиночками. Постер від RB Racing Bulls, дуже красивий. Блакитно-білі кольори в кольорі команди. Та також це все виглядає ось так. Дуже красиво. Гарний такий мультяшний постер. О, ось так буде. Ось такий постер від Заубера з коміксами. Це в них вже прям щось дуже часто. Такі як триптихи йдуть і якийсь сюжет пов'язаний. Зазвичай це гонка. <laughs> Гран-прі. Так, отут ми бачимо також квіточки. Це все дуже красиво. Красивий постер. Ось такий постер з болідом Айртона Сенни від Альпін. Красивий постер. Та постер з прапором від Вільямс і легендарним <laughs> лісом. Та також з легендарним лісом від Макларен. І ось такий з архітектурною пам'яткою від Хас. Та пілотом дня став Льюіс Хемільтон, за що його вітаю. І поїхали до кубка. Це ось такий ланцюжковий кубок. Коли я його побачила, я така: о, це не вирізаний трек, це вже вирізаний <laughs> ланцюг. Но тут поєднано декілька. Тут також є з ліса, з мого цього ліса, який на треку знаходиться. Тут є елементи з цього ліса, які є вирізані з дерев. Ось ці всі дерев'яні елементи, це все це частинка треку. Ось. Це як було в позаминулих роках. На цей рік вони вирішили зробити ось такий витвір мистецтва. Тут багато чого поєднано, яких сенсів. Тут вкладений перший сенс – це командність, як від інженера до пілота, як це все залежить, і що це команда – це один великий ланцюжок. І, в принципі, концепція крутяцька, і також тут ще присутній ліс, дерева, які були на самому треку. Так що кубок цікавий, кубок незвичайний, чимось мені нагадує цей кубок з... Зараз я згадаю, як він називається. Кубок в Жиг з Гран-прі Італії, якщо пам'ятаєте таке. Так що так, ось такий кубок на цей гран-прі, він вийшов цікавий. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Вела вам <laughs> експрес Формулу 1. Вона була така швидка, як Формула 1. О, це крутіше. Вона була швидка, як Формула 1. Цей випуск був швидкий, як Формула 1. Да. Ідеально. Ще раз усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. На цей раз без шоломів, але на наступне гран-прі є один шолом. Тільки один, але він є. Всім дякую, всім па-па-па. Люблю вас дуже сильно.